Олена – вимушена переселенка з Донецька. З березня минулого року проживає у місці компактного проживання вимушених переселенців в селі Нижні Ворота. Прийшла на просвітницький захід «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насилля». Жінка каже, була свідком домашнього насилля.
Мені не приходилося, ну, звертатися до поліцейських, там все. Но я сама родом звідси, а живу вже шістдесят років у Донецьку. Но самі приходилося бути защитником, там сусідів, все. То для мене перший раз, звісно, дуже поучительно, дуже і корисно.
Просвітницький захід для вимушених переселенців провели в селі Нижні Ворота на Мукачівщині. Про це розповіла директорка Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги Олександра Мельничук.
По всій Україні проходить всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. Можливо, ви чули. Розпочалася вона двадцять п'ятого листопада із відзначенням Міжнародного дня усунення насильства по відношенню до жінок і триватиме до десятого грудня, до Дня прав людини. Ми вам сьогодні коротко розкажемо, що таке домашнє насильство, які його форми і куди потрібно звертатися за допомогою у разі потреби.
Організований, скажімо так, з нашої ініціативи. Ми запросили наших колег із Нацполіції, із кризового центру, для того, щоб вони, як спеціалісти в конкретних напрямках, могли надати кваліфіковану інформацію.
Домашнє насилля буває різних форм – фізичне, психологічне, економічне. Про те, куди звертатися для фіксації насилля, розповіла представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України в Закарпатській області Тетяна Щерба.
Перший номер, самий відомий, це сто два. Це в поліцію, це безпосередньо ті, хто працює із кривдниками і із постраждалими від домашнього насильства. Це можуть бути і, якщо говорити на національному рівні, це урядова гаряча лінія з протидії домашнього насильства п'ятнадцять сорок сім, безкоштовна національна гаряча лінія протидії домашньому насильству, є номер із стаціонарного, із мобільного сто шістнадцять сто двадцять три.
За словами Тетяни Бехер, подібні акції планують проводити в інших місцях компактного проживання вимушених переселенців у Закарпатській області. Яна Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини Закарпаття.
Я не дуже хочу, щоб, наприклад,